Ну, ось закінчилася моя відпустка, тиждень. Я побувала у басейні термальному, в якому дуже хотіла побувати. І ось я повертаюся вже додому. Тиждень пролетів реально дуже швидко. В понеділок приїхала, сьогодні неділя. Але я настільки задоволена. Я отримала, як то кажуть, просто кайф. Ці термальні басейни, ну, найбільше мені реально сподобався, ну і раніше він мені найбільше подобався, це басейн спортклубу, це басейн ДОСААФ, як я його називаю, тобто спортивний басейн, тому що в ньому глибина три метри, є де попливати. Я зараз їду і насолоджуюся. Природа неймовірна, ці гори, небо блакитне, хмарки на небі, навколо ще все цвіте, а зелень така ще ніжна-ніжна, вона тільки прокинулася, ця зелень. Ну, я <laughs> просто словами не можу передати, наскільки це красиво, ці гори, які впираються в небо, а на декількох вершинах ще лежить просто сніг. Я, я просто в захваті, <laughs> просто реально це кайф. Ну, треба дійсно дозволяти собі якихось декілька днів, тиждень, просто відірватися від роботи, покинути все і привести свою, свій емоційний стан, своє тіло в норму, тому що життя продовжується, що б не відбувалося навколо нас. Якщо ми будемо транслювати негатив, то ми не зможемо жити щасливо, радісно. Все одно настане той день, де ми будемо радіти, де над Україною буде сонечко. <laughs> Я вірю в це, я реально вірю в це. І якщо я буду випромінювати тепло і світло людям, які потребують цього, тому що я зможу це робити, в мене буде такий внутрішній стан, то ми скоріше піднімемося і скоріше зцілимося і відновимося. Тому не падайте у відчай. Ще раз хочу сказати, що життя продовжується. Зараз саме та красота навколо нас, де вона відновлює людину. І той, хто не може за якихось обставин, значить, ми повинні їх підтримати, наповнитися і підтримати, якщо вони, якщо такі люди є поруч з нами. Краса, звісно, неймовірна. Я їду і розумію, що скоро ці гори закінчаться, а мені не хочеться, щоб вони закінчувалися, тому що я навколо дивлюся, навколо себе, і просто рай. От ці гори якісь такі пухнасті прямо. Жаль, звісно, що їх вирубали, вирізали. Ну, а деякі дерева просто впали від свого віку, від старості. І гори такі напівлисі, ніби їх хтось вибрив.
Як ото буває, зачіску вибривають, так само зараз гори. Але я думаю, що все одно вистачить розуму в людей, і все одно буде відновлення, відновлення природи, відновлення людини. Просто східці будуть на інший рівень розвитку. Я вірю в це. Я вірю в світле і добре.